Вистрибнула з вікна четвертого поверху і загинула. Вночі під стінами будинку на вулиці Курчатова, що у Рівному, знайшли тіло жінки. При виїзді на місце слідчо-оперативної групи було встановлено, що загиблою є 46-річна місцева мешканка.
Вона перебувала за місцем проживання своїх батьків. В близько 23-ї години вона разом з батьками полягала спати, і вже близько 2-ї години ночі в квартиру до батьків постукали працівники міліції і запитали, де ж знаходиться їхня дочка. Коли вони зайшли до кімнати, в якій мала би ночувати дочка, побачили, що її немає, зайшли на кухню, побачили стілець, який стоїть біля вікна, і відчинене вікно.
Правоохоронці вже майже впевнені, що це було самогубство. При огляді тіла ознак насильницької смерті не виявлено. Що могло штовхнути людину до загибелі, поки достеменно невідомо. Але останнім часом рівнянка скаржилась на головний біль.
Жінка на протязі 8 років хворіла психічними хворобами, перебувала на обліку як психічно хвора, проте на момент скоєння суїциду вона була вже знята з обліку цього. Перед самою подією жінки на протязі 4 днів боліла постійно голова, і вона скаржилася на сильну головну біль.
У міліції за даним фактом відкрите кримінальне провадження. Втім, найвірогідніше, вже незабаром воно буде закрите, адже ознак злочину немає. У загиблої жінки залишилось двоє дітей – 18 та 11 років.